Вітаю всіх на моєму каналі. Склеїв новенький акваріум під замовлення. Це акваріум об'ємом вісімдесят літрів з відповідно висотою тридцять сантиметрів, довжиною сімдесят сантиметрів і шириною або глибиною сорок сантиметрів. Досить цікаві розміри. Чому? Тому що при низькій висоті гарно вирощувати рослини, при такому плесі або ширині дна можна зробити досить цікаві глибокі композиції, зробити так, щоб виходила з акваріума коряга, от, чи інші варіанти декору. І взагалі такі акваріуми зараз набирають популярності через особливості свого утримання, через особливості фільтрації, які можна там влаштувати, от, і мають багато таких позитивів. От, виконано таким чином, що кромочки скла, як бачите, повністю прополіровані. От, зроблені галтельки. По-перше, для надійності, по-друге, для того, щоб це все виглядало набагато гарніше. От, ось такий акваріум. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Всім успіхів!